Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка краса, які листя, які калюжі, яка погода. Ну, тепло, 8 градусів тепла. Сьогодні в нас вже 7 листопада 2025 року. Ой. Червоний день календаря українського. Ні, ну як? Було назва Жовтневі свята. Але святкувались у листопаді. <clears throat> Да. Так, жовтнева революція. Після тої революції вже багато на Україні революцій було. Ладно, п'ятниця сьогодні. 7 листопада 2025 року. І що п'ятниця — це найголовніше. Сьогодні на роботу треба на автівці, тому проїдемо. Відразу як пройшла ніч в Харкові. Начебто і непогано. Все як завжди. Тривоги були навіть щось о третій, там чуть пізніше розбудило. Я не прокидався, а зараз щось таке чую, прокинувся. Ну, сходив да ліг далі спати. От наш клас. Сьогодні, бачите, нас зелене світло зустрічає, це гарно. Що ще розповісти? Хто святкує, зі святом, а хто п'ятницю святкує, тому всі святкуємо п'ятницю. <clears throat> Водичка є, і тепло, і холодно. Опалення є, у хаті вже 24,2, тепло. Що ще бажати? Миру бажати, скоріше. Щоб не гуділо, не стріляли, не бухало. А так, все у Харкові нормально. Трамвайчики їздять безкоштовні. Всі. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі, гарного.